2022 рік випробовував нас на міцність. Ми гідно пройшли це випробування. І зараз надважливо не припиняти боротьбу, щоб весь цивілізований світ побачив, хто боронить його цінності. Ніхто не любить слабких. Нас підтримують, допоки ми боремось.
Ми вестимемо боротьбу доти, допоки над кожним українським селом не підніметься наш прапор, адже ми знаємо, заради чого ризикуємо.
Ми вдячні тим, хто допоміг нам перейти через міст, встояти, не злякатися, не зламатися, отримати віру, знайти захист та порятунок.
Не можемо зайти у рідну школу, але засвоїли на все життя урок. Те зло, а хто добра наш воїн, і де обман, і правди де ковток.
Ми знаємо, чому вимикають світло, чому сирени розривають день. І огорта крильми різдвяний янгол ніжно, коли для когось ми жива мішень.
Різдвяна новорічна казка торкається наших сердець. О Боже, прояви нам ласку, нехай війні прийде кінець, нехай цей переможний день настане, і мама плакати хай перестане, приїде з-за кордону вірний друг, бо вже достатньо темних смуг.
2022 рік був роком подвигів та випробувань.
Тож нехай 2023 рік принесе в кожну сім'ю, кожну родину, всю нашу Україну найзавітнішу мрію нашої перемоги. З Новим роком! Слава Україні!